Як я і моя сім'я вилікувалися від COVID-19 рік тому без єдиного аптечного препарату. Друзі, тема ковіду зараз дуже-дуже актуальна, да, і тому я вирішила вам записати таке відео. Можливо, сподіваюся, ця інформація буде для вас корисною. А насправді ця інформація, якщо ви дійсно її дослухаєте до кінця, може врятувати ваше життя або життя ваших близьких. І я ніскілечки не перебільшую. Звісно, я не агітую вас не ходити до лікарів, не ходити в аптеки, не лікуватися аптечними медикаментами, да? Але якщо є можливість нам вилікуватися з вами природними компонентами, натуральними, да, які не несуть побічних дій для нашого організму, то чому б це не зробити? Особисто я і моя сім'я вже третій рік не ходимо в аптеки, але чомусь люди про це не задумуються, люди про це не думають, да, або не хочуть думати, тому що нас з вами роками привчали до аптек. І так, що ми пропивали? Звісно, наш фреш-гель алоe вера, я не буду подробно на ньому зупинятися, дуже багато інформації вам про нього розповідала, що він робить в нашому організмі, да, цей фреш-гель, багато роликів знімала. Ну, по-перше, це щелочний продукт, він ощелачує наш організм, він працює як детокс, він виводить з організму всі шлаки, всі токсини, да? І він чистить наш кишечник, він зміцнює наш імунітет, тут знаходиться дуже-дуже багато потужних компонентів, корисних, вітаміни, мінерали, антиоксиданти, амінокислоти, ферменти, полісахариди, да, ну і так далі. Звісно, він працює як противірусний, протигрибковий, протибактерицидний, ну і так далі. Да. І, до речі, друзі, алоє вера дуже потужно сприяє на наші легені. Алоє вера, він дуже добре захищає наші легені. Цю інформацію навіть можете почитати в інтернеті. Далі, абсорбент С, ну, вітамін С – це дуже потужний антиоксидант, да, як ми всі знаємо. І взагалі, коли ми в сім'ї хворіємо якимись вірусними хворобами, то ми одразу приймаємо вітамін С і бджолиний прополіс. Це природний натуральний антибіотик. В чому відмінність взагалі природних антибіотиків від аптечних антибіотиків? Ви колись задумувалися? Якщо ні, то я вам <laughs> можу розповісти. Справа в тому, що аптечні антибіотики, вони робляться штучно, да, вони синтетичні, там хімічна формула. А ви колись задумувалися, чому вашим дітям лікарі постійно кожен раз прописують новий антибіотик? Чому так відбувається? Тому що наші бактерії за роки да, еволюції, скажімо так, <laughs> вони навчилися звикати до таких антибіотиків. Тому вони такі дуже хитрі у нас, ці бактерії. А головна відмінність природних антибіотиків від аптечних – це в тому, що тут друга формула, тут природня йде формула, розумієте? І наші бактерії, які у нас знаходяться, вони ніколи не звикнуть до цієї формули, вони ніколи цю формулу не розгадають.
Тому це дуже великий плюс, що вам не треба кожен раз бігати в аптеку, бігати до лікарів, купляти кожен раз інший антибіотик, да, який несе побічні дії на ваш організм, на організм ваших дітей. Цей антибіотик, да, він повністю безпечний для нашого організму. Взагалі прополіс, як ви всі знаєте, він дуже корисний для нашого організму, він несе масу корисних поживних речовин для нашого організму, він також працює як детокс, він виводить всі токсини з нашого організму і він ніколи не руйнує вашу мікрофлору. Розумієте, от в чому ще великий плюс. Він навпаки нашу мікрофлору, він її відновлює і захищає. Fields of Greens. Ну, як ми називаємо цю добавку, поля зелені. Тут знаходяться зелені молоді паростки ячменя, пшениці і люцерни. Ця добавка взагалі вона дуже добре впливає на нашу нервову систему. Хто знаходиться в стресах, ну, я гадаю, зараз всі в стресах, да, ми знаходимося, я взагалі рекомендую пропивати цю добавку. Також ця добавка добре впливає на жовчний, тобто у кого проблеми з жовчним, у кого поганий відтік жовчі, також рекомендую цю добавку. Разом, до речі, в тандемі з нашим фреш-гелем Aloe Vera це взагалі буде крутий результат. І також ця добавка, вона працює дуже потужно як відхаркувачий засіб. Тобто, якщо у вас кашель, дуже сильний кашель, да, або затяжний кашель, тобто є люди, я знаю, які довгий час не можуть позбутися кашлю. Тобто, нібито все нормально, температури немає, да, а от кашель є. І тобто є люди, да, які вже там які сиропи тільки не пропивали, які аптечні препарати не пропивали, а кашель не проходить. Ну, звісно, може бути багато причин, також це можуть бути, до речі, гельмінти, тому, можливо, треба пройти буде обстеження. Але ця добавка, вона дуже працює як відхаркувачий засіб, да, як я вже сказала. Я коли хворіла, наприклад, ковідом, в мене був дуже сильний кашель, і ця добавка, вона дуже класно виводить мокроту, друзі. В мене така мокрота виходила, ну, що я взагалі не розуміла, звідки воно в мене там все береться. Тому рекомендую цю добавку, дуже потужна. І пробіотик. Ну, це не просто пробіотик, це симбіотик, тому що тут іде пробіотик і пребіотик. І компанія сюди ще додала цинк. Звісно, ми повинні зміцнювати нашу мікрофлору, наш кишечник, да, тому що 80% нашого імунітету знаходиться саме в кишечнику, і взагалі ми завжди повинні починати оздоровлювати наш організм з кишечника. До речі, друзі, пробіотик, Потрібно пропивати періодично курсами. Багато людей ошибочно думають, що пробіотики вони пропиваються тільки коли ви пропиваєте антибіотики. Да? А насправді це не так, тому що наша мікрофлора вона завжди руйнується. Вона руйнується від стресів, вона руйнується від продуктів харчування, від нашої екології, від поганих звичок, да? Ну і так далі. До речі, хто не знав, антибіотики додають в продукти харчування. Да? Ну, я гадаю, це не для кого не секрет, тобто антибіотики додають в м'ясо, яке ми з вами купуємо, їмо, в рибу, да, ну і так далі. І, до речі, антибіотики ще додають в бутильовану воду. Тож ми з вами насправді антибіотики вживаємо постійно. Тому періодично пропивайте пробіотик хоча б 3-4 місяці на рік. Тобто тут 30 капсул, цей пробіотик розрахований на місяць. До речі, це патент компанії. Да? Тут повністю живі лактобіфідобактерії, 6 штамів, які утворюють 8 мільярдів корисних лактобіфідобактерій. Розрахований на місяць, і ви можете пропивати курсами, періодично його купувати. І саме головний продукт – це ARG+. За цей продукт компанія отримала Нобелівську премію, як я вам вже розповідала, в компанії працює дуже багато вчених, самі найкращі вчені з усього світу співпрацюють з компанією Forever, і вони номінуються на Нобелівські премії. До речі, в компанії дуже багато патентів, а патенти просто так нікому не дають. І так, що ж це за продукт? Це амінокислота L-аргінін, і плюс тут йде запатентований комплекс вітамінів. Тобто тут не тільки не просто йде L-аргінін, а ще й комплекс вітамінів, щоб краще засвоювався цей продукт, да, в нашому організмі, щоб був кращий ефект для нашого організму. Що робить взагалі амінокислота L-аргінін в нашому організмі? Ну, почнемо з того, що наш організм виробляє цю амінокислоту L-аргінін, але з роками, чим старше ми становимося, тим ця амінокислота все менше виробляється в нашому організмі. Тому десь після там 30 років взагалі цей продукт можна пропивати на постійній основі. А літнім людям, тим, що вже постарше, да, тобто його треба обов'язково пропивати. Ну, по-перше, це прорив взагалі в кардіології. І L-аргінін, потрапляючи до нашого організму, він перетворюється в окись азоту. І він повільно, повільно розширяє наші сосудики. Тобто це дуже сильна профілактика серцево-судинних захворювань, інсультів, інфарктів, да, появи тромбів у нас. І якщо у вас вже сталися інсульти, інфаркти, тобто цей продукт вам треба пропивати обов'язково. Також це дуже потужний захист нашого імунітету. Цей продукт, до речі, і спортсмени беруть, і цим продуктом дуже швидко ви реабілітуєтеся після захворювань, після хвороб, після переломів, після травм, після автомобільних аварій. Тобто цей продукт дуже потужно витягує ваш організм, ну, з такого стану, да, скажімо так. І далі. В чому проблема, коли, якщо ви пам'ятаєте, був пік коронавірусу, да, багато людей, на жаль, мали летальний ісход, багато людей лежали в лікарнях, лежали в реанімаціях і їх підключали до кисню, да, тому що вони задихалися, вони не могли самостійно дихати. Чому так відбувається? Тому що в наших легенях є альвеоли. І коли людина хворіє коронавірусом, і в неї дуже висока температура, наші бактерії, вони гинуть. І коли ці бактерії гинуть при високій температурі, ці альвеоли, ці бактерії, вони накопичуються в цих альвеолах, да, і наші альвеоли забиваються цими мертвими бактеріями, і там утворюється гній. Тобто нема кисню до наших легенів, і людина починає задихатися. А як я вже сказала, цей продукт перетворюється в нашому організмі, да, на окись азоту, на азот. Тобто цей продукт несе кисень до наших сосудів, да, він їх розширяє і несе кисень до сосудів, в тому числі і до альвеол. Да. Тому, якщо, друзі, цей продукт у вас буде в вашому домі, повірте мені, ніякий коронавірус вам не буде страшний. До речі, цей продукт, він дуже гарно підіймає лібідо. Чоловіки, які, якщо хочете підняти потенцію, у мене були клієнти, які брали цей продукт саме для вирішення цієї проблеми, тобто він дуже гарно підіймає потенцію. Ну, тому що прискорює, да, кровообіг до всіх органів наших. І насправді цей продукт покруче любої віагри. Да? І так, друзі, я вам розповіла про ті продукти, які вилікувалась я особисто і моя сім'я, да, від коронавірусу. Якщо ви будете лікуватися навіть аптечними препаратами, да, медикаментами, і будете вживати цю продукцію, повірте мені, по-перше, ви швидше одужаєте. Це дуже потужний захист для вашого організму, розумієте? Це дуже потужний захист ваших органів, тому що будь-який вірус, він б'є по вашим слабким місцям. З цією продукцією ви захистите свій організм, свої органи, ви виведете токсини і шлаки, і медичні препарати, да, в тому числі, які ви вживаєте з вашого організму. І це дуже крута реабілітація. Тобто всією продукцією ви дуже швидко реабілітуєтеся після хвороби, не тільки після коронавірусу, після будь-якої хвороби, тому що багато людей зустрічаю, які знайомі, да, перехворіли короною, і мені розповідають: ой, так важко було, так важко, єле-єле вичухалась, єле-єле вичухалась, гадаю, у вас також є, да, такі знайомі. Так от, з цією продукцією у вас це пройде набагато швидше, набагато ефективніше. На жаль, в мене є знайомі або знайомі знайомих, да, які мають летальний ісход від цієї хвороби, і мені дуже шкода, що я людям розповідала про цю інформацію, да, розповідала про цю продукцію, насправді, яка могла врятувати їхнє життя, але, на жаль.
На жаль, багато знайомих мене не почули. Да? Тому, друзі, якщо моя інформація буде для вас корисна, якщо моя інформація врятує ваше життя або життя ваших рідних, близьких, буду дуже рада і буду знати, що мої старання не пройшли даром. Да? Тому, друзі, якщо хоча б у вас оці два продукти будуть вдома, фреш-гель алоe вера і L-аргінін, повірте мені, ніякий коронавірус вам не страшен буде. Тому, друзі, залишайтеся здоровими, не хворійте і будьте здоровими разом з алоe вера.